F-16 Fighting Falcon – це багатоцільовий винищувач, розроблений компанією General Dynamics, який протягом десятиліть залишається одним із найуспішніших бойових літаків у світі. Завдяки своїй маневреності, надійності та доступності F-16 завоював визнання в багатьох країнах світу. Протягом своєї історії F-16 пройшов через кілька модернізацій, кожна з яких вносила нові технології та інновації. Ранні моделі F-16 використовували аналогову авіоніку, яка з часом була замінена на цифрову. Цифрова авіоніка значно покращила ситуаційну обізнаність пілота, навігацію та бойові можливості. Сучасні моделі F-16 оснащені потужними комп'ютерами та багатофункціональними дисплеями, які надають пілоту доступ до широкого спектру інформації. Ранні моделі F-16 оснащувалися радаром Westinghouse AN/APG-66. Сучасні моделі F-16 мають радари з активною фазованою решіткою AESA, які забезпечують безпрецедентну дальність виявлення та точність відстеження цілей. З часом арсенал F-16 розширювався за рахунок нових видів озброєння, таких як керовані ракети AIM-120 AMRAAM та AGM-154. F-16 оснащений одним турбореактивним двигуном Pratt & Whitney F-100. Сучасні моделі F-16 оснащені двигунами F100 PW229, які забезпечують більшу потужність та кращу тягову вагову характеристику. Інші інновації. F-16 – це не просто винищувач, це символ інновацій та технологічного прогресу. Завдяки своїм постійним вдосконаленням F-16 залишається одним із найефективніших та найнадійніших бойових літаків у світі, який продовжує служити надійним інструментом для захисту своїх країн.